Привіт, мої любі друзі, привіт! Вас вітає неймовірна столиця найкращої країни у світі, місто Київ і ваша Oksana Demyanishina. Сьогодні чудовий день, двадцять перше лютого дві тисячі двадцять другого року. І сьогодні в цей день, це небагато хто знає, Всесвіт, не тільки Україна, а Всесвіт відзначає День рідної мови. Яке чудове свято! От тільки подумайте, за останні два тижні, ні, на, м, да, за останні два тижні е, у нас було стільки свят, пов'язаних саме з Україною. День єднання, е, День герба України нещодавно, День любові, День Валентина, а сьогодні День рідної мови. Це свято, яке започаткувала організація ЮНЕСКО, е, святкувати саме двадцять першого лютого. І це не тільки про нашу українську солов'їну, а це День рідної мови. Е, ви знаєте, що у світі біля семи тисяч мов. Уявляєте? Ми навіть про це не задумувались. І одна з них, яка визнана самою мелодійною, самою гарною, це наша українська солов'їна, тому що ні на якій мові так не будуть лунати пісні, як на українській. А вже ж, саме так, і ми це знаємо. І це велике щастя. А ви знаєте, е, біля е, сорока трьох відсотків людей не можуть навчатися на своїй рідній мові. Тобто вони вчаться на якійсь мові, яка близька до рідної, але не на рідній. А у нас є можливість навчатися, спілкуватися, комунікувати на рідній мові. Біля двадцяти п'яти відсотків мов на межі зникнення. Це велике свято, тому що мова – це є носій культури, це є спадок, який передається з покоління в покоління. Це є елемент самоідентифікації. І це є саме те, чим керувалися, ну, у лапках, оці мокші, в тому числі, ну, принаймні теоретично, коли вони робили на нас напад. Наша мова, наш герб, наш прапор – це є символи України. І ви знаєте, я настільки тішуся тим, Київ же зазвичай з мого дитинства, ну навіть як і Чернівці, хоча це Західна Україна, були російськомовними. Наскільки мені приємно, коли я раз відразу приїжджаю у Київ з Західної України і бачу, як Київ, особливо молодь, з кожним моїм приїздом стає більш і більш україномовним. Хтось говорить на суржику, хтось намагається вставляє русизми, але люди свідомо, тобто ну, для мене немає різниці, на якій мові комунікувати, так, на англійській, на російській чи на українській. Ну, ментально є різниця, але по факту немає. От, е, і коли е, я кажу, ну, може, вам удобні на русском? І люди, яким важко підбирати, люди, які приїхали зі Сходу, з Донецьку, з Луганську, вони зараз мешкають у Києві, про Чернівці я потім розповім.
І вони кажуть, ні-ні-ні, ми, ми будемо. Ну, тобто вони підбирають слова, але розмовляють українською мовою. А наскільки мене тішить те, що як молодь, я це бачу в різних, по-перше, в театрах, да, там, де я кожен вечір про це вам розповідаю, як молодь між собою спілкується на українській. І видно, тому що ну це ж відчувається, да, чи це мова, яка, до якої ти звик, там дикторська мова Лесі Українки, чи це мова, на яку люди переходять. Але наскільки це круто. Київ стає повністю україномовним. Про Львів годі казати, про файне місто Тернопіль так само, про Чернівці так само. Але Одеса переходить реально на українську мову. Я комунікую зі своїми партнерами в Одесі, і ми розмовляємо. І я говорю, ну що, може бути, вам лучше по-русски? Ну как? Оксаночка, давайте ми будемо пробувати переходити. Я думаю, боже, боже, як це круто. Одеса так само переходить на українську мову. А Харків, мої партнери з Харкова, дівчатка, молоді, юні, всі розмовляють українською. Ці уроди кидають бомби, а Харків переходить на українську мову. Це наша солов'їна, це наша неймовірна, це мова Лесі Українки, Тараса Шевченка, це мова серця. І знову ж хочу сказати, наш герб, неймовірний тризуб. Пару днів тому я назад був е, День державного герба України, я вам про це розповідала. Наша мова солов'їна і наш прапор. Прапор зі мною завжди. Наш прапор зі мною завжди, усіми моїми мандрівками світом, е, подорожами і скрізь, завдяки англійській мові і чудовій моїй школі, я можу розповідати по світу на протязі всього свого життя. Хто такі українці? Що таке Україна? Чого ми так горді бути українцями і що ми саме відстоїмо? Це нашим Богом дана земля, це наші символи, це наша мова, це наша гідність, це наша гордість. Я усіх вітаю з цим святом. Любіть українське, пишайтесь українським, спілкуйтеся солов'їною, співайте українських пісень, діставайте з гордістю свій український прапор, тому що ми гідні з гордістю називати себе українцями. З любов'ю до вас, свого, свого улюбленого скверу з соснами, ваша щаслива українка Oksana Demyanishina. До нових зустрічей, па-па!